Демидівська школярка Аліна разом зі своєю командою вже була призером на змаганнях юних інспекторів руху. У конкурсі «Юний регулювальник» на дівчину покладена особлива відповідальність.
Це вже не вперше, скільки я їжджу, стільки мені це надзвичайно подобається. Це моє так найбільш улюблене. Може, в майбутньому це буде моя навіть професія, я так трошки задумуюсь.
Перевірити свої знання та навички зголосилося 10 команд зі всієї області. Юні інспектори змагаються у знанні правил дорожнього руху, велоестафеті, вмінні регулювати дорожній рух та конкурсі агітбригад. Задоволення від підготовки до конкурсу отримують не лише учасники, а й педагоги.
Дуже цікаво досить готувати команду. Якщо не знала сама правил дорожнього руху, то вивчила.
Мета змагань – профілактика дитячого травматизму, адже через необачне ставлення та незнання правил дорожнього руху вже у цьому році з вини дітей було зафіксовано чимало випадків ДТП.
У нас лише за останні вихідні, це 5 останніх вихідних, сталося 3 дорожньо-транспортних пригоди за участю дітей, і саме вони всі 3 були з вини дітей. Це був раптовий вихід дітей на проїзну частину дороги. Загалом з початку року у нас сталося 9 дорожньо-транспортних пригод, в яких 8 осіб дітей загинуло та 10 дітей травмовано.
Змагання юних інспекторів руху відбуваються уже два десятиріччя. Цьогоріч найкращі результати показала команда «Інші діти» з Рівного, друге місце виборола ще одна рівненська команда «Щаслива смуга», а третє поділили представники з Здолбунова та Демидівки. Олена Борова, Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».